Вітаю вас, любі грибнички. Сьогодні в нас двадцять третє квітня двадцять п'ятого року. Похід незвичний, тому що наразі вже п'ята вечора, часу обмаль і дуже цікава місцинка. Наразі у нас уже дуже сухо, тому знайти зморшки звичайні та їстівні буде непросто. Трішки ми походили і все-таки перший грибочок вже є. Такий симпатяга. Це заради цього дива людина під вечір лазить незрозуміло де. От. Я їх дуже люблю, дуже хотів зробити для вас сюжет ще й про цей вид, оскільки зморшкова шапинка було три сюжети, конічний зморшок було чотири сюжети, а потім стало тепло, вони почали відходити, і за цим видом уже дійсно складно. Цей плодоносить зазвичай пізніше за інші. Ну що, ми будемо шукати далі. Не забувайте підписатися на канал та підтримати вподобайкою і коментарем. І так, друзі, дивіться, зморшок звичайний, він, як і всі інші види, підходить фактично для всіх видів заготовки і є делікатесним смачним грибом. Складність пошуку в тому, що дійсно для них погода ця вже не підходить. Занадто спекотно. Я вже в одній футболці, можна сказати. І тому такого плодоношення, яке я бачив в цих місцинах, скажімо, у двадцять першому році, ймовірно, не буде. Але бувають дива. Якщо таки спаде спека, що прогнозується на кінець цього тижня, і пройде хоча б один непоганий дощик, ці грибочки можуть іще вирости. От. Але я дуже радий, що вони такі є. Це самі перші взагалі в цій місцині. Чому? Тому що я навідувався сюди зовсім недавно, і було так само сухо, і, бачите, абсолютно, на жаль, ґрунт висушений. Але так чи інакше ми шукатимемо далі, і потім іще трішки про них цікавого, позитивного вам розкажу.
Отаке дивовижне небо вечірнє. Сонечко ще не сідає, але вже, як то кажуть, вечоріє. Так, друзі, я тут щасливий взагалі, тому що попалося кілька грибочків мені. Буду вам показувати. Ось такий гарненький. Їх погано видно, тому що, як я вам пояснив на початку, із-за того, що сухо, плодові тіла не виростають великі, вони, буває, досягають гігантських розмірів цей вид. І дивіться, я одразу поясню один аспект, друзі. А, ну, мені людина вчений пояснила це, що їх дуже багато підвидів і точне визначення до виду зморшків – це дуже складна штука. Все, що ми можемо сказати, ну, наприклад, так, що це зморшок з групи їстівних. Одне з джерел, яке я люблю читати, пише про те, що ті, які взагалі однотонні, мають повністю однаковий колір комірок і всі ці тонкощі, що називаються вони зморшки їстівні, morchella esculenta. А ті, що схожі на них з темними комірками і такими невеличкими, як пухирцями, наростями на комірках, то то зморшок звичайний, morchella vulgaris. Але, як я й кажу, сто відсотків ніхто не дає. Тому будемо казати зморшки з групи їстівного. Або звичайно. Як же вам подобається. Ось іще один. Тяжко їм тут рости, бачу. Це якби поїхати десь в іншу локацію мою на берег річки, я от знаю місцинку, там дещо вологіше буде. Так.
Подивіться, яке диво і тут є. Оп. Вони такі класні, я обожнюю їх. Це взагалі для мене, ну, вони унікальні. Я всі їх люблю. І конічні, і шапинки зморшкові, але ці, ну, у мене до них якась особлива любов. Може, тому що це один з перших видів зморшкових, які взагалі мені вдалося в свій час побачити. Отак от п'ять грибочків на одній маленькій локації ми знайшли. Ну що, ходімо далі. Ще маємо небагато часу. Будемо шукати. Дуже цікаве спостереження. Дивіться, друзі. Уважно, бачите, тут така йде як, ну, доріжка, скажімо, вона втоптана, абсолютно. І там, де в більш звичних для мене таких зеленіючих, симпатичних місцинах, пусто. І я же то пам'ятаю всі місця свої. І фактично завжди це працює. І от в тих місцинах фактично нема. І це ми дійшли ще до однієї місцинки, і по краю, де абсолютно втоптаний ґрунт, почав попадатися більший зморшечок. Подивіться, який. Дуже, дуже симпатичний. І я думаю, дійсно причина в тому, як мені ще рідні кажуть, що дійсно тут більш спресований ґрунт, він, можливо, більше утримує вологу, і зморшок собі обрав от таку місцину. Так, ну ходімо там ще дещо подивимося. О, це мама тут щось знайшла гарне. А я, а я не бачу. О, бачу. Так, дякую, що покликала. Дивіться, які. Ух ти. Оце такі два грибочки. І там під ялинкою попереду теж було два. Я їх помітив кілька хвилин назад ще до того, як почав знімати. Теж такі більшенькі.
Цей взагалі ідеальний. Подивіться, яка в нього форма. Такий якийсь кругленький попався. Ну, вони дивовижні. Якісь інопланетні гриби. Ну, тут ще один був. Так. Ось четвертий. Минулого разу, як був, дійсно, думаю, жодного, ну, як така спека, ну не буде моїх улюблених грибів. Але все-таки якась мінімальна волога була. Ну і все-таки ж з'явилися. О. І ще чотири таких. Бачите, друзі, як цікаво, менше години, мабуть, ходимо, і все-таки вже є. Отак, любі підписники, потихеньку, потихеньку хожу. Я завжди дуже так, знаєте, уважно, спостережливо відношуся до всіх аспектів пошуку, тому що ну, це дійсно таке хобі життя. І стараюся запам'ятовувати, що, в якому році, коли, яка погода і так далі. І от бачу, що дещо дійсно змістився і сам срок плодоношення. Тобто їх стало менше за останні кілька років, вони стали локальніші.
І із-за цих певних таких перепадів погодних, дуже різких, гриба небагато. Він став більш трудовим, ну і, звісно, від цього не менш бажаним. От. Ще там, поки походив, знайшов іще гриба, і ось я ще бачу грибочок. Це спонтанно знайдений гриб, теж абсолютно. І що вам розказував, дивився під ноги, і ось тут він виріс. Зараз ми його з вами добудемо. Такий теж, ну, невеличкий, але непоганий. Хороший грибочок, мірний. Буде нам до кошика теж. Такий симпатяга. Так, друзі, добре. Я думаю, що враховуючи те, що темніє досить швидко, я не буду багато переміщатися, а буду більше підв'язуватися до місцинки, де щось попадалось. Навіть якщо це був один грибочок, от краще пошукайте там, де знаходили. Тому що все одно зморшкові вони зазвичай ростуть певними родинками, сім'ями, так би мовити, і далеко не по одному грибу. І навіть за таких дещо посушливих умов, як ви бачите по попереднім моментам цього відео, по чотири, по п'ять грибів в одній точці все одно можна відшукати. Чудово, я дуже щасливий. Можливо, іще щось буде. Що там, мам, нічого не знайшла?
Ні.
А я одного знайшов.
Вітаю.
Дякую. Отаке сонце вже. Дуже якось гарно, спокійно. Сьогодні середа в нас, друзі. Середа в мене вихідний зазвичай. Хочеться ще й в село поїхати. Там уже якісь інші грибочки будуть. Тут у нас пустельний гриб. Думаю, зафільмую цього одинака для вас спеціально, тому що він цікавий такий. Він виріс як серед пустелі, бачите, таке пісок. І стоїть отакий гриб невеличкий. О, отакий зморшечок попався нам.
Ну, дивіться, друзі, що я хотів вам ще сказати стосовно е, готувати їх. Будь-які грибочки все одно в силу цієї екології, яка зараз варто хоча б кілька хвилин варити. Зморшкові, в принципі, в усіх джерелах рекомендують попередньо відварювати. Якщо ви їх сушите, то відварювати не треба, добре помийте. Я пробував сушити конічні зморшечки. Вийшло дуже класно на звичайній сушилці для фруктів на сорока градусах за чотири години насушив трошки конічних. І ці також дуже в сушеному вигляді класні. Вони ароматні, мають такий дуже делікатесний, специфічний аромат. І взагалі підходять для всіх видів заготовки. Жульєни з них чудові. От, тому якщо знайдете зморшки звичайні чи їстівні, то це буде дуже вдала знахідка. Ще похожу і подивлюсь, а там уже й час додому буде. А тут є місцинка, де попадаються конічні. Ну, з урахуванням того, що кінець квітня, а ці грибочки взагалі більш ранні, ніж зморшки звичайні, то теж дуже цікава знахідка. Дивіться, який прикольний. Я на них кажу Пінокіо, тому що він дійсно схожий на Пінокіо. Це вже зрілий грибок, теж завжди дуже бажана знахідка. Так, якщо, я думаю, полазити в цих чигирях, можна знайти ще буде конічного, але, в принципі, на всі не вистачить часу. Бо грибочок трудовий і, скажімо, якби ранок, а зараз шукати дещо важкувато. Я поясню чому. Дійсно так падає сонце, от специфічно, і плюс колір ґрунту, і плюс багато листя сухого. І я вам скажу, друзі, що гриба не дуже то й видно. Так, як я завжди ото кажу, десь там присядеш там, або рачки проліз під якусь там куща, там може щось знайти. А так прямо, щоб взагалі було видно, то ні. Дуже спокійно, ретельно дивишся, тоді може бути якась класна знахідка. Я вам дуже дякую за увагу, за те, що дивитеся мої добрі сюжети. Я їх знімаю з великою радістю, тому що для мене це можливість поділитися з вами хорошими емоціями. Навіть у ці скрутні часи, я думаю, що це є досить цінно. Особливо для тих людей, хто захоплюється Світом живої природи. Так, тут, мабуть, перепочинемо трошки. От. І потихеньку будемо вже звертатися. Під кінець такий класний грибочок попався. Похід вийшов дуже класний, тому що з урахуванням всіх цих умов, потепління такого активного, чесно, я не очікував знайти кілька десятків цих грибочків. От. Але все-таки вони мене дочекалися. Дуже дякую за те, що подивилися це відео. Не забувайте підписатися, залишити коментар, побажання, вподобайку. Як завжди, хочу передати вітання своїм однодумцям, грибникам, а й просто всім моїм друзям, хто розділяє мою любов до живої природи. Тож дякую вам, залишайтеся зі мною. Я думаю, ще порадую вас новими цікавими сюжетами про грибочки і не тільки.